Вітаю! Я Анна Голубчик, директор громадської організації «Миротворець». Від сьогодні і надалі я буду звітувати перед вами про результати нашого проєкту. Ми будуємо дім добра. Творити мир, творити добро, створити, скликати всеукраїнську толоку заради побудови нового спільного дому нашої щасливої України і, головне, мирної. Для цього ми створили громадську організацію «Миротворець» у травні цього року. Отже, доповідаю, один добрий чоловік віддає нам безоплатно майже добудований п'ятиповерховий дім у Харківській області. За допомоги добровольців і благодійників, за допомогою ваші, дорогі друзі, ми добудуємо цей будинок і в кінці цього року заселимо його сім'ями переселенців із зони АТО. Перший етап – ми їдемо у селище, де знаходиться будинок, проводимо юридичну експертизу, знайомимося з місцевими органами самоврядування, знаходимо ентузіастів, які готові покласти свої сили для закінчення будівництва цього будинку. Приєднуйтесь до нас. Мир усім вам! До нових зустрічей в ефірі!